Привіт, друзі! В ефірі кулінарна програма.
Маленькі кухарі.
І сьогодні у нас в гостях
Влада.
Кирило.
Друзі, а ви полюбляєте прикрашати ялинку?
Так.
У минулій програмі ми почали готуватися до Нового року, адже Новий рік незабаром. Тож давайте приготуємо новорічну ялинку, яку можна з'їсти. Нам для ялинки потрібно трикутні скибочки хліба, а сюди чудово підійде хліб від торгової марки «Рум'янець».
Я був зі своїм однокласником на фабриці «Рум'янець». Я бачив, як виробляють цей хліб. Я бачив, як там роблять борошно. Воно перемелюється там, воно має такий солонуватий смак.
Давайте ми з хліба зробимо ялинки наші. Візьмемо оці трикутнички хліба і одріжемо оцей кінчик, щоб нам вийшла гарна ялинка. А чим ви займаєтесь вдома? Яке у вас хобі?
У мене хобі. Я ходжу на модельне агентство, ми там ходимо, ну, ходимо як моделі, там є пластика, ми там танцюємо, розминаємося. Етикет маленької леді, там нас вчать етикету. Ораторська майстерність, там ми вчимося виступати на сцені, а акторська майстерність – це ми як актори вчимося. Також на малювання, в музикальну школу та, ну, і в вільний час граю в футбол. В музикальній школі ми, я пішла на бандуру і граю на бандурі вже четвертий рік, а в слідуючому році я буду випускатися. Ну, а в, в малювальній школі ми там ходимо на скульптуру, там ми ліпимо з глини, малюємо на живописі, там малюємо олівцем там, чи гуашами, і композиція так само. І вишивання ми там вишиваємо, а історію ми там пишемо все про живопис, там про композицію, все про малювання.
А яка наша ялинка має бути?
Зелена.
Давайте із домашнього сиру і зелені зробимо начинку.
Давайте.
А ти, Кирил, чим займаєшся?
Я в вільний час граю в футбол, гуляю в дворі, в шкільній команді виступаю вже з четвертого класу. Поки що ми не взяли медалі, але ми виграли пару шкіл і потрапили в фінал. Фінал відбудеться навесні. Будемо надіятися, що нарешті ми виграємо перше або друге, або третє місце.
Давайте це все перемішаємо із сметанкою.
Я дуже часто люблю їсти сир. Він корисний, він, в ньому багато кальцію. Я люблю робити, їсти його з маминим малиновим варенням. Воно дуже смачно. І я люблю малинове варення мішати з сиром. І, і я вже навчився, що краще сир робити ось так, щоб він краще поєднався з нашою сметаною та укропом.
Угу. А сирники полюбляєш?
Так, е, моя бабуся їх дуже смачно робить. Їх треба взяти сир, яйце, мука, трохи олії на сковороду і починати жарити. Наша начинка готова.
А я нагадую, що у створенні програми «Маленькі кухарі» ми дякуємо Рівненському вищому професійному училищу ресторанного сервісу і торгівлі. Давайте будемо прикрашати нашу ялинку. Будемо її робити ялинку під снігом. Можливо, ви вдома щось допомагали готувати?
Так.
Так, часто.
На, наприклад, на Новий рік ми зробили собі сніговика з яєць. Там взяти три яйця, два е, зрізати, ну, верхушку, а потім вставити таку трубочку, ну, таку спеціальну, і цей, а потім зробити, взяти, вирізати з морковки носик, вставити та е, цим вставити перці, такі як очі. І так вийшло.
А давайте ще зробимо гілочки для наших ялинок. Давайте?
Так.
Давайте.
Так, будуть у нас у ялинки такі гілочки. Як справжня ялинка, правда ж?
Так.
А ялинку з ким ви прикрашаєте завжди на Новий?
З бабусею, з батьками.
Ем, з бабусею. У нас бабуся е, часто Новий рік, ну, святкуєте, так.
Святкуєте з бабусею?
Так.
Е, з неї на ялинку велику робить там е, десь під, десь під два метри.
І з дідусем.
То там. Рік ми зробили е, такий сніг у нас був штучний, і ми, знаєте, що зробили?
На коридорі прикрасили.
Що?
Все я зробила.
Ми написали з Новим роком, ну, на стіну так красиво виложили.
То що, можна вже подавати?
Ні, м- не можна їх прикрасити.
А чим ми їх прикрасимо?
У нас є чудові перці. Вони дуже будуть виглядати як справжні іграшки. Я думаю, що найкраще буде їх порізати спочатку вздовж по ребрам
Угу.
і тоді поділити вже.
А які тобі ігрушки подобаються? Одноманітні, наприклад, одним кольором чи от різні?
Мені подобається, знаєте, як на дискотеки беруть ці шари, і вони такі скельці навколо. І коли вони крутяться і на них світять, вони так виблискують дуже красиво.
Так ти ж був на дискотеці.
Пару раз. У нас в школі інколи буває.
А, організовують такі вечірки, так?
Так.
Влада.
Мені подобаються тут теж такі ж, е, ну, шари, але ще подобаються з нак- якби накладним снігом такі, то я сама просто ще деколи роблю ці е, шари, шари з декупажу.
Угу.
А взагалі ми ще з Кирилом їздили в Корчагінець, то там ми теж були на дискотеці. І ось такі у нас вийшли ялинки.
А я нагадую, що у створенні програми «Маленькі кухарі» ми дякуємо Рівненському вищому професійному училищу ресторанного сервісу і торгівлі. А після смачної новорічної ялинки давайте зготуємо смачний коктейль.
Давайте.
Нам для цього потрібно...
Морозиво.
Та молоко.
Морозиво вже розтаяло, воно буде краще взбиватися.
А зараз ми додамо трохи молока, щоб наше морозиво добре смакувало.
А які ви любите коктейлі?
Е, Я люблю банановий, шоколадний, е, з клубнікою та з вишнями.
А мені подобається банановий і шоколадний. Це у нас пристрій, який називається блендер. Ми його використовуємо, щоб змішувати, змішувати інгредієнти.
Давай зб'ємо наш коктейль.
Я е, гадаю, що треба більше молока треба, тому що молоко воно більш корисніше. Морозиво, можна так сказати, як для смаку, щоб відчувався цей смак шоколада.
Але морозива багато не буває.
Дякую за ваші поради, вони мені дуже знадобляться. А щоб наш коктейль був більш ситнішим, давайте візьмемо наші круасани. Давай. Давайте.
А почекайте, ми ж е, перед цим готували нашу ялинку. Чому б її першу не спробувати?
Точно, давайте скуштуємо першу ялинку нашу.
Я вітаю вас з майбутнім е, с- е, Днем Святого Миколая та Новим роком. Я бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви слухали батьків, принесли до Нового року е, гарні табелі, щоб там були тільки хороші оцінки та багато-багато вам подарунків.
Я вітаю всіх дітей ем, з Днем Святого Миколая, який відбудеться скоро. Е, Я бажаю їм, щоб їм кожному було ем, гарний подарунок, кожному з них Миколай приніс. Я хочу, і щоб кожен з них був задоволений. Е, Вітаю вас ще з наступаючим Новим роком. Я хочу, щоб кожен з вас відчув дух цього свята.
То що, скуштуємо? Так. Давайте.
Horse was lean and lean, his fortune soon had left. He got into a drift and bent the river got upset. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.